Частина друга. Донині. 5. Дехто каже, що проблема існувала завжди. У привидах, мовляв, немає нічого нового, і вони з роду віку поводяться однаково. Ще римський письменник Пліній розповідав про них майже 2000 років тому. То була історія про одного мудреця, що купив собі будинок в Атенах. Коштував той будинок підозріло дешево, тож мудрець вирішив оглянути його, чи немає там привидів. Уже найближчої ночі його відвідував дух худорлявого дідугана в кайданах. Привид поманив мудреця. Той не втік, а подався за ним у двір, де дідуган запався в землю. Вранці мудрець наказав своїм слугам розкопати землю в тім місті. І справді, вони знайшли там закутий у кайдани кістяк. Кістяк перепоховали належним чином, і привид більше не з'являвся. От історії кінець. На думку фахівців, то був характерний привид другого типу, що мав одне просте бажання – бути похованим як слід. Те саме, що буває і нині. За тисячі років нічого не змінилося. Пробачте, звичайно, але я в таке не вірю. Я згодна, це чудовий приклад прояву прихованого джерела. Таке трапляється повсюди. Проте звернімо увагу на дві подробиці. Перша. Мудрець в історії Плінія зовсім не боїться, що привид торкнеться його. А від цього, як відомо, людина набрякає, синіє й болісно помирає. Може, він просто бовдур, хоч це аж ніяк не запорука щасливого випадку. А може, гості за давніх часів були не такі небезпечні, як тепер. І друга подробиця – сам будинок із привидом. Невже він був один такий на всі Атени, через те й коштував так дешево? В сучасному Лондоні таких будинків десятки, і їхня кількість дедалі зростає, попри всі зусилля агенцій зупинити це. Виходить, що за давніх часів привиди були неабиякою рідкістю, а тепер справжнісінька епідемія. Як на мене, з цього виходить, що сучасна проблема відрізняється від давньої. Дивні й нові речі почали коїтися десь із 50-60 років тому, і ніхто не має ані найменшої гадки, чому. Якщо ви погортаєте старі газети, як це частенько робить Джордж, то знайдете згадки про незліченні примарні вогні, що повсюди з'являлися в Кенті Сассексі, десь у середині минулого століття. А потім низка кривавих пригод, не зразок гайгейтського жаху чи мадлейнського фантома, привернула серйозну увагу влади. Кожен такий несподіваний прояв потойбічних сил тяг за собою кілька моторошних смертей. Поліційні розсліди не призвели ні до чого, ба більше, кількох полісменів теж знайшли мертвими. Аж нарешті двоє молодих учених спробували простежити кожен прояв аж до його джерела. У гайгейтського жаху таким джерелом був пошкоджений череп, у мадлейнського фантома тіло поховане на перехресті. Їхні успішні розшуки дістали великий розголос, і тоді існування гостей уперше міцно вкарбувалось у суспільну свідомість.
У наступні роки численні привиди почали з'являтися у Лондоні і на південь від нього, а далі потроху по всій країні. Почалася шалена паніка. Відбувалися заворушення й демонстрації. Церкви й мечеті гріли руки на людях, що поспішали врятувати свої душі. Тоді Фітис і Ротвелл відкрили власні психологічні агенції, що мали більший попит, ніж численні їхні конкуренти. Врешті уряд узявся за цю справу сам, запровадив нічну комендантську годину і встановив у великих містах особливі ліхтарі, що лякають привидів. Проте нічого з цих заходів, зрозуміло, не вирішило проблему. Найкраще, що вдалося зробити, це виграти час. Люди навчилися жити в умовах нової реальності. Дорослі громадяни поховали голови в пісок, певні, що їхні будинки достатньо напхані залізом, і віддали справу боротьби з привидами до рук агенцій. Агенції, в свою чергу, заходилися шукати найкращих співробітників. А оскільки найвищий рівень психологічних здібностей частіше трапляється серед молоді, то цілі покоління підлітків, таких як я, потрапляли на лінію фронту цієї боротьби. Я, Люсі Джоан Карлайл, народилась, коли проблемі офіційно минуло 40 років. Вона вже поширилась по всіх наших островах, і в кожному, навіть найменшому містечку були свої захисні ліхтарі, а в кожному селі свої тривожні дзвони. Мій батько працював носієм на залізничній станції маленького містечка на півночі Англії, де будинки з черепичними дахами і мурованими стінами стояли серед зелених пагорбів. Батько був низенький, червонолиций жиловий чоловічок. Він помітно горбився, а своїм зарослим обличчям скидався на мавпу. Від нього завжди тхнуло міцним чорним пивом, і він суворо карав будь-кого зі своїх дітей, хто наважувався порушити його звичайний байдужий спокій. Я ніколи не озивалася, коли він кликав мене на ім'я. Ми всі неймовірно боялися його. Коли мені було 5 років, він потрапив під потяг. Усе, що я відчувала тоді, це страх, що він може повернутися до нас. Про цю подію повідомили службу регулювання наглих смертей. Звідти приїхали священники, розсипали залізні стружки на тім місці, де він загинув, поклали на очі трупа срібні монети, повісили на шию залізний амулет. Зробили все, щоб розірвати зв'язок тіла з душею. Усіх потрібних заходів було вжито. Він ніколи не повернувся. Мати казала, якби батько й став привидом, нам це не завдало б жодного клопоту, бо він, напевно, оселився б у найближчій пивничці. Щодня я ходила до школи, невеличкої бетонної будівлі над річкою в передмісті. Після уроків бавилася на сусідній луці чи в парку і завжди пильно слухала, коли увімкнуть сирену, що віщує комендантську годину, й поверталася додому до того, як зайде сонце. Зазвичай я допомагала встановлювати вдома захист. Моєю роботою було розставляти лавандові свічки на підвіконнях і перевіряти порозвішувані амулети. Старші сестри запалювали лампи і наливали свіжу воду до рівчака під ганком. Отож, коли западали сутінки, все вже було готово.
Моя мати, висока, рум'яна й метушлива, була пралою в двох невеличких міських готелях. Її материнську турботу сточували тяжка праця і втома, залишаючи мало сил на виховання цілого виводку дочок, із яких я була найменша, сьома. Вдень її, звичайно, не було вдома, а ввечері вона сиділа в хмарах лавандового диму і мовчки дивилася телевізор. Мати не часто приділяла мені увагу, тож здебільшого мною опікувалися старші сестри. Мене завжди цікавило, як я за таких умов зуміла обрати власний життєвий шлях. Усі знали, що в нашої родини є талант. Мати з дівочих літ бачила привидів. Двоє з моїх сестер мали достатній зір, щоб працювати в нічній варті у Ньюкаслі за 30 миль звідси. Ніхто з них, проте, так і не став справжнім агентом. З самого початку було зрозуміло, що я інша. Я мала надзвичайну чутливість до всього, що стосувалося проблеми. Колись іще в 6 років я бавилася на луці разом зі своєю улюбленою сестрою Мері, найближчою до мене за віком. Ми загубили її м'яч у кущах і довго шукали його. І нарешті знайшли, він застряг між коріннями у бруді. Сонце майже зайшло, тому ми мерщій вирушили додому. Коли ми прямували берегом річки, залунала сирена. Ми з Мері перезирнулися. Змалку нас лякали тим, що може статися, якщо ми залишимося на дворі поночі. Мері заплакала. «Не бійся», – сказала я. «Ще рано, вони ще кволі, як немовлята, та й навряд чи вони є тут довкола». «Я не через те», – хлипала сестра. «Мама, вона відлупцює мене». «І мене теж». «Я ж старша, мене воно страшенно відлупцює, а тобі, Люсі, нічого не зробить». Правду кажучи, тут я сумнівалась. Мати прала білизну 9 годин на день, і до того ж руками, які від цієї роботи скидалися на дві свинячі окусти. Один її ляпанець означав, що наші сідниці після того болітимуть цілий тиждень. Ми поспішали додому в понурій мовчанці. «Це мама кличе нас?» – зненацька запитала я. «Що? Це мамин голос?» Мері прислухалася. «Нічого не чути. До нашого дому ще кілька миль». То була правда. До того ж примарний тонкий голос, який я почула, лунав не з міста. Я оглянула луки та річку, що трохи далі пропадали між пагорбами. Мені здалося, що я бачу далеко, в заростях очерету, чиюсь постать, темну, криву, мов огороднє опудало. Я помітила, що постать зрушила з місця, не дуже швидко, хоча й не надто повільно, саме з таким розрахунком, щоб опинитись на дорозі перед нами. Мені аж ніяк не хотілося зустрічатися із цією особою, хто б то не був. Я грайливо штовхнула ліктем сестру. «Ану, біжімо наввипередки, а то я вже змерзла». І ми побігли. Через кожні кілька ярдів я підстрибувала, щоб озирнутись, чи не намагається цей невідомо хто спіймати нас. А може, він уже мчить сюди, ламаючи очерет? Та врешті ми виявилися моторніші і нарешті безпечно дісталися сходів, що вели до міста. Коли я ще раз озирнулася, то побачила лише одноманітний сірий простір лугів. Біля вигону річки не було нікого, і нічий голос не кликав нас з очерету.
Пізніше, коли мої сідниці перестали боліти, я сказала матері про примарну постать і у відповідь почула історію про тутешню жінку, яка через нещасне кохання наклала на себе руки і повернулася, коли мати була ще дівчатком. Її звали Пенні Нолан. Вона продерлася крізь очерет, кинулася в річку й потонула. Характерний зразок другого типу, як ви бачите. Найгірше, одначе, було те, що селяни пізньої години верталися повз те місце додому з поля. Наступного року агент Джейкобс марно привіз туди купу заліза, шукаючи джерело, проте так і не знайшов його. Отож Пенні Нолан радше за все досі никає там. Люди врешті стали ходити іншою дорогою, а поле більше не обробляли. Зараз це чудова лука, де росте безліч польових квітів. Цей випадок запевнив, що в мене є справжній талант. Мати з нетерпінням чекала, коли мені буде 8 років, а тоді відвела мене до агента, до його контори на міському майдані. Я потрапила туди саме вчасно. 3 дні тому один з оперативників загинув під час виконання завдання. Для мене все складалося якнайкраще. Мати дістала мою першу тижневу платню, я свою першу роботу, а агент Джейкобс – нового стажера. Мій начальник був високий сухорлявий добродій, що працював в окрузі вже понад 20 років. Городяни ставилися до нього з повагою, що межувала з шанобливістю, а він намагався уникати їх із професійних міркувань заради підтримки своєї містичної аури. Він мав сірувату шкіру, гачкуватий ніс і чорну бороду, носив старомодний чорний, як у трунаря, костюм, майже увесь час палив сигарети, завжди мав у кишені піджака залізні стружки й ніколи не міняв свого вбрання. Його рапіра була пожовкла від слідів ектоплазми. Тільки-но спадали сутінки, він відряджав 5 чи 6 своїх юних оперативників патрулювати округу. Їхнім обов'язком було вмикати сигнал тривоги, а якщо все спокійно, перевіряти публічні місця. Старші агенти, які вже склали свої тести третього ступеня, носили рапіри та робочі пояси. Молодші, як я, лише торбини. Мені це видавалося справді дивовижним – стати частиною такої добірної, поважної компанії на чолі зі славетним паном Джейкобсом і гордовито походжати в форменій гірчично-жовтій куртці. Наступні місяці я вчилася змішувати сіль і магній у правильних пропорціях, користуватися залізними стружками відповідно до сили привида, допомагала оперативникам пакувати їхні торбини, перевіряла ліхтарі, лампи й ланцюги. А ще полірувала рапіри, готувала на всіх чай і каву. А коли вантажівки привозили замовлення з лондонської компанії «Світанок», я перебирала соляні бомби й каністри і розставляла все по полицях. Джейкобс невдовзі сказав, що я не лише добре бачу гостей, а й краще за будь-кого чую їх. Мені ще не було 9, коли я розчула шепіт у червоній клуні, уривки фраз, які долунали з могили розбійника. Під час моторошної пригоди в готелі «Лебідь» я почула м'які обережні кроки за нашими спинами. Таким чином порятувала нас усіх від доторку привида. Я швидко дістала підвищення, вдвічі швидше, ніж треба, склала тести першого та другого ступенів і до свого 11-го дня народження одержала третій ступінь.
Того чудового дня я повернулася додому з власною рапірою, ламінованим офіційним сертифікатом і особистим примірником посібника Фітес для мисливців за привидами, а також, це було найголовніше для моєї матері, з помітно підвищеною платнею за місяць. Тепер я стала найголовнішим годувальником у родині, дістаючи за 4 ночі роботи на тиждень більше, ніж мати за повні 6 днів. Мати відзначила це купівлею нової посудомийної машини й великого телевізора. Правду кажучи, я тоді майже не бувала вдома. Усі мої сестри пороз'їжджалися, крім Мері, що працювала в сусідньому супермаркеті. З матір'ю я також бачилася нечасто. Отож свої робочі години, головним чином нічні, я проводила разом з іншими юними агентами Джейкобсової компанії. Вони були близькі мені. Ми разом працювали, разом розважалися, рятували одне одному життя. Якщо вам цікаво, їх звали Пол, Норі, Джулі, Стеф та Елфі Джо. Згодом вони всі загинули. За кілька років я стала довготелесою дівчиною з виразними рисами обличчя, що не дуже мені подобалися. Надто великі очі, надто густі брови, надто довгий ніс, надто пухкі вуста. Так, красуні з мене не вийшло, та врода, за словами моєї матері, не головне для моєї професії. Я хутко бігала, коли не вдавалося впоратись за допомогою рапіри, і вперто намагалася виконати завдання якнайкраще. Я старанно дотримувалася правил і злагоджено працювала в команді. Сподівалась незабаром скласти тест четвертого ступеня і стати старшою у відділенні, а потім створити власну групу і приймати рішення самостійно. Моє життя було небезпечне, але насичене, цілком мене задовольняло. Коли агент Джейкобс був ще хлопчиною, він працював в агенції Фітес у Лондоні. Тоді він, звичайно, був завзятим оперативником, але не тепер. Як і в кожного дорослого, його відчуття притупились, і він уже не міг легко розпізнавати привидів. Отож поклав на нас обов'язки бути його очима й вухами. Це було цілком справедливо. Так робили всі керівники. Їхня робота полягала в застосуванні накопиченого досвіду й швидкому мисленні, коли треба керувати агентами під час появи гостя, узгоджувати план атаки або, якщо потрібно, забезпечувати терміновий відступ. Під час моєї служби в агенції Джейкобсові це вдавалося непогано. Та в ряди годи під час нескінченних очікувань, слухань і спостережень у темряві йому починав уриватись терпець. Він довго не наважувався підійти до місця появи привида, та й потім робив це вкрай неохоче. В нього трусилися руки, він палив сигарету за сигаретою, вигукував накази здалеку, сахався від кожної тіні. Якось уночі, коли я підійшла до нього, щоб доповісти про виконане завдання, він прийняв мене за гостя, вихопив у паніці рапіру і відтяв мені клапоть каптура. Ми, агенти, знали, на що перетворився Джейкобс, і не дуже цим переймалися. До того ж він платив нам гроші і взагалі був шановною в нашому містечку особою. Отож ми мусили миритися із його дивацтвами і довіряти йому. Врешті-решт, нічого страшного в нас не відбувалося, аж до тієї ночі на Вайсберзькому млині.
То був водяний млин на півдорозі до долини Вайс, що мав недобру славу. Через одну чи дві колишні смертельні пригоди млин стояв закритий уже багато років. Місцева фірма з лісозаготівель вирішила влаштувати тут свою контору, та їм хотілося бути певними в безпеці цього місця. Отож керівництво фірми звернулося до Джейкобса з проханнями перевірити все і переконатися, що там немає нічого надприродного. Ми вирушили в долину надвечір і дісталися туди вже в сутінках. Був спекотний літній вечір, на деревах співали пташки, в небі з'явилися перші зорі. Млин виявився великою темною спорудою, що височіла посередині долини між скелями та ялиновим бором. Річка тихенько пливла повз дорогу, посипану рінню. На головних дверях млина висів важкий замок. Шибку в панелі дверей було розбито, і отвір забило дошкою. Зібравшись біля входу, ми перевірили наше знаряддя. Джейкоб за звичкою знайшов собі сидіння, найближчий пень. Він запалив сигарету. Ми використовували свої таланти і доповідали про те, що відчували. Тільки мені було чомусь тривожно. «Ніби хтось схлипує», – сказала я. Дуже тихо, але зовсім поруч. «Як саме схлипує?» – перепитав Джейкобс, спостерігаючи за кажанами, що пролітали в нього над головою. «По-дитячому». Джейкобс розгублено кивнув, навіть не поглянувши на мене. «Убезпечте першу кімнату», – наказав він, – «і перевірте все ще раз». Замок за багато років заіржавів, а двері перекосились. Ми штовхнули їх і освітили нашими ліхтариками простору покинуту кімнату з низькою стелею і шаром сміття на потрісканому лінолеумі. Там стояли столи й табуретки, по стінах видніли написи, смерділо гнилою деревиною. Десь унизу було чути шум води. Ми увійшли, тягнучи за собою шлейф тютюнового диму. Джейкобс із нами не пішов. Він залишився сидіти на пеньку, втупившись у власні коліна. Тримаючись укупі, ми зосередились на своїх талантах. Я знову почула схлипування, тепер уже гучніше. Ми вимкнули свої ліхтарики, щоб швидше виманити привида. Минуло багато часу, перш ніж ми побачили невеличку світлу постать, що кралася віддалік у кінці проходу, який вів у глиб млина. Коли ми знов увімкнули ліхтарики, в проході вже нікого не було. Я повернулася, щоб доповісти про нашу знахідку. Пол і Джуді кажуть, що привид схожий на малу дитину. Більше нічого додати не можу. Він ледве помітний і майже не ворушиться. Агент Джейкобс змахнув попіл на траву. Він не звертався до вас? Не пробував наблизитись? Ні, сер. Дехто з нас вважає, що це слабка форма першого типу. Можливо, відлуння якоїсь дитини, що колись працювала тут. Що ж, гаразд. Спробуйте відігнати його залізом, тоді ви зможете знайти джерело. Так, сер, тільки... Що таке, Люсі? Щось тут не так. Мені це не подобається. Кінчик сигарети спалахнув у темряві червоним, коли Джейкобс поволі затягся тютюном. Як і завжди, його руки трусились, а в голосі було чути роздратування.
Не подобається? Звичайно. Це ж дитячий плач. А щось іще ти чула? Ні, сер. Може, ще чийсь голос? Якогось іншого, дужчого гостя? Ні, то була правда. Більше я не почула нічого небезпечного. Усе, що стосувалось привида, було кволе й тихе, ледве помітне, й звук, і постать, звичайнісінька мізерна тінь. Ми змогли відчути це тричі поспіль. Та мені все одно було тривожно. Мені не подобалось, як цей привид менше, ніби згортається. А що кажуть інші? Питав далі Джейкобс. Вони думають, що це легка справа, сер. Їм кортить мерщій упоратись з гостем. Та, як на мене, тут щось не те. Я почула, як він совається на пеньку. В гіллі зашурхотів вітер. Я можу наказати їм повернутись, Люсі. Але твоїх непевних відчуттів тут замало, потрібна вагома причина. Ні, сер, усе гаразд. Я зітхнула і нерішуче спитала. Може, ви підете зі мною? Мені цікава ваша власна думка. Запала важка мовчанка. Просто виконуй свою роботу, обізвався нарешті Джейкобс. Усі інші палали нетерпінням. Коли я подала їм знак, вони вже й зайшли далеко в прохід, з піднятими рапірами й соляними бомбами напоготові. Проте далека світла пляма відчула наближення заліза. Вона здригнулась і зменшилась, замерехтіла, мов зображення в старому телевізорі, і вирушила туди, де прохід повертав убік. «Тікає!» – загукали мої товариші. «Зараз зникне! Не зводьте з нього очей, ми не можемо загубити його!» Якщо не вдасться помітити точку зникнення гостя, це серйозно утруднить пошук джерела, тому вони так і рвалися вперед. Діставши рапіру, я кинулася за ними. Тінь так зменшилася, що мало от-от щезнути. Усі мої тривоги тепер видавалися безглуздими. Маленький, як дитина привид, підскочив і пропав за рогом. Мої товариші помчали за ним навздогін, я поспішала за ними. Та не встигла я підійти до повороту, як яскравий спалах плазми вдарив у стіну переді мною, а потім заскрипіло залізо і вибухнув самотній магнієвий вогонь. У його світлі я помітила, як моторошна тінь росте. Стало темно. І тоді всі закричали. Я озирнулася назад, у прохід на відчинені двері. Навіть на такій далекій відстані я помітила червону цятку запаленої сигарети. «Сер, пане Джейкобсе!» Мовчанка. «Сер, допоможіть нам, сер!» Цятка спалахнула, ніби Джейкобс зітхнув, та жодної відповіді не було. Він не поворухнувся. Вітер ревнув і промчав проходом з такою силою, що мало не збив мене з ніг. Стіни млина заходили ходором, двері зачинились. Я з пересердя вилаялась у темряві, тоді взяла з пояса каністру, підняла рапіру й побігла до повороту, туди, де лунали крики.
Після того, як оголосили результати розслідування, родичів загиблих агентів так обурила поведінка Джейкобса, що вони подали на нього в суд. Та це ні до чого не призвело. Він переконував, що діяв відповідно до повідомленої мною інформації про силу привида. Так само він стверджував, що не чув моїх волань про допомогу, як і інших звуків зсередини млина, аж поки я врешті вибила шибку на горішньому поверсі і безпечно впала з даху. Він присягався, що не чув нічиїх криків. Я посвідчила, що намагалася пояснити свою тривогу, але все-таки мусила визнати, що не відчувала нічого конкретного. Слідчий у підсумку зауважив, що це суттєва хиба моєї доповіді, яка мала містити точніший опис сили гостя. Поліція зійшлася на версії нещасний випадок, типовий для таких обставин. Родичі загиблих одержали виплати з фонду «Фітес» і маленькі таблички з іменами на міському майдані, на пам'ять про їхніх дітей. Млин було зруйновано, а місце, де він стояв, засипано сіллю. Незабаром Джейкобс повернувся до роботи. Усі сподівалися, що я, перепочивши після тієї пригоди, знов охоче прилучуся до нього. Проте я вважала інакше. 3 дні мені знадобилося на те, щоб відновити сили. Четвертого ранку, на світанні, коли мати й сестра ще спали, я спакувала свої речі до невеличкого рюкзака, почепила до пояса рапіру й покинула рідний дім, навіть не озирнувшись на прощання. Через годину я вже сиділа в потягу, що мчав до Лондона.